Фотовиставка про просто неба в Івано-Франківську. Світлини демонструють міські пейзажі, які можна зустріти в країнах ЄС, жителів об'єднаної Європи, їхні звички та традиції повсякденного життя. Організатори прагнули встановити безпосередній контакт із глядачем і вписати світлини в ландшафт українського міста.
Фотографії виставки без підписів. Організатори кажуть, це зроблено навмисне. Так візуальні образи доводять схожість українських та європейських міст і також цінностей та звичок їх мешканців.
Це зорієнтовано передусім на молодь, в тому числі на школярів. І в такій ігровій формі ми намагаємося розповісти, що таке Європа і європейська інтеграція. Наша мета таких заходів це працювати все ж таки з молоддю, бо мета – це до певної міри заряджати чимось, заряджати енергію.
Після огляду світлин вікторина про історію ЄС. За правильні відповіді – призи, фотографії та сувеніри з європейською символікою. Додатковою користю є знання про устрій Європейського Союзу, кажуть самі учасники.
Питання було про уряд Норвегії. Що так, це пейзаж Норвегії, що Норвегія – це єдина країна, яка не війшла до Євросоюзу, тому що уряд хотів, але люди не хотіли. Це питання показує, що уряд поважає ну, свій народ і дослухається до нього, що це дійсно демократична держава.
Тут таки звучать думки щодо майбутнього України. Воно має бути у Європейському Союзі, кажуть опитані учасники.
Я би дуже хотів, щоб Україна була приєднана до Євросоюзу, тому що ми зможемо побачити дуже багато країн нових, дізнатися дуже багато для себе нового та відкрити для себе нові простори, нові країни.
Під час революції кричали, що Україна достойна бути в Європі, але по суті ми є в Європі, ми і так є європейцями, і більше співпраці, інтеграція з Європейським Союзом, я вважаю, що є набагато краще, тому що в нас спільний дух.
Для більшого інформування мешканців Прикарпаття про ЄС представництво Євросоюзу планує відкрити в Івано-Франківську Центр європейської інформації.
В ідеалі це має бути центр, до якого буде мати доступ будь-який мешканець Івано-Франківської області. Безкоштовно можна буде отримати будь-яку інформацію, консультативну допомогу, а також брати участь у різних акціях, у різних заходах, таких цікавих, як зараз, або круглих столах і серйозних якихось дискусіях про Європейський Союз та наше майбутнє.
Заходи зі знайомства з європейською історією та цінностями представництво ЄС планують проводити в кожному місті України. Наступну вуличну фотовиставку відкриють у Миколаєві.